Семирічну сосну під час рубки догляду спилює працівник Борівського лісництва, що на Полтавщині.
Під час цієї рубки ми відбираємо новорічні ялинки, тобто кращі дерева, які можна продати, ми відбираємо і потім реалізовуємо населенню.
Продавати сосни у лісництві почали з 1 грудня. Кожне дерево маркують.
Бірка означатиме законність спиляної ялинки. Після спилу ми її продаємо і при продажу чіпляємо бірку, чіпляємо її на другому толку. Законність бірки можливо перевірити на сайті.
На Полтавщині у нас стартувала ялинкова кампанія наприкінці листопада. Цього року трішки пізніше, тому що в умовах повномасштабної війни в нас немає такої кількості приватних підприємців, які раніше закуповували за гуртовими цінами ялинки. Ми зараз орієнтуємося лише на роздрібну торгівлю в основному.
За словами Лілії Гнатенко, придбати сосни можна у всіх 50 лісництвах області. У порівнянні з минулим роком ціни на дерева збільшилися приблизно на 20%. Це, зокрема, через подорожчання пального.
Підприємства самі регулюють ціни на ялинки, але в середньому вони не суттєво відрізняються. Тому за ялинку до 1 метра ціна в нас по області становить від 125 гривень. За ялинку від метра до 2 це потрібно заплатити в середньому десь 150 гривень. І якщо це ялинка велику, хтось захоче там від 2 до 3 метрів, це буде коштувати в середньому десь 180 гривень.
Найбільше новорічні дерева купують до 19 грудня, говорить продавчиня Наталія Сулацька.
Користуються попитом невеличкі ялинки і користуються попитом великі. А взагалі все залежить від вподобання споживача, скажімо так. Кому треба більше приміщення, кому треба малесенько, щоб на стіл поставити, щоб пишна, щоб красива, щоб зелена, не жовта.
Торік лісгоспи області продали 73 тисячі новорічних дерев. За самовільне спилювання передбачений штраф.
Штраф становить від 510 гривень і збитки визначаються за діаметром та кількістю зрубаних дерев.
За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Лілії Гнатенко, продавати новорічні дерева планують до 31 грудня. Каріна Попова та Микола Дірюменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.